Привіт підписникам та глядачам мого каналу. Хочу вам сьогодні показати розкидача, якого я зробив для соломи. Така земля. Треба заробити в ґрунт, вона дасть багато корисних речовин для ґрунту. І я зробив такого розкидача. Ось зробили мені хлопці такого подрібнювача. Но я його ще як подрібнювача не використовував, а вирішив використати як розкидача. Причепив отакі от ципки. І воно буде крутитися і розкидати солому. І зараз ми всі це побачимо, як воно буде працювати. Чуть-чуть далі відійди.